40 років трудового стажу в обласній телерадіокомпанії, відповідальні посади старшого редактора редакції інформації за обставинами диктора новин, робота у громполіті. Він побував у всіх куточках Закарпаття, відвідав більшість колгоспів, фермерських господарств, висвітлюючи сільські будні. Вчинок, характер, кар'єра, доля людини визначають, ким вона є насправді. Рішенням стати журналістом Омелян Васильович обрав собі складну професію. В ті роки репортери – то особлива каста, а особливо львівської школи. Тож пункт перший – трудовий стаж.
Мріяв, мріяв і мріяв про журналістику. З першого заходу після школи не потрапив до львівського навчального закладу. Тоді відслуживши строкову в армії, і аж 26 після армії знову повернувся на завод, де я працював на Чинадіївському доку, тоді док там був. Відпрацював ще 4 роки і тоді аж поступив на журналістику. Там співпрацював у львівських газетах «Вільна Україна» найбільше, і «Ленінська молодь» тоді була на 3 області західні. Після закінчення я потрапив на Чернівецьке радіо в Чернівці, там трошки більше року попрацював, за обставинами мусив додому повертатися в Чинадієво до матері і так я попав на свою маленьку батьківщину, маленьку, велику, я би сказав, з великої літери писати треба.
За 40 років випадало різне, вистачало оказій і в роботі, між тим долею обрано знакове число, яке Омелян Васильович сприймає цілком нормально. 13-й в сім'ї, під 13-м номером проживав у рідному селищі Чинадієво, 13-го влаштувався на роботу, 13-го вийшла в ефір перша передача на телебаченні, відзначений 13 нагородами.
Шматочок характеру журналіста.
А ще ударник 13-ї комуністичної п'ятирічки, як він каже, на щастя для нього і народу, останньої.
Бо я дописував молодіжну редакцію сюди зарисовочки. Я любив зарисовки завжди. На жаль,
Характер спокійний, покладистий, кар'єри не бажав, а долею задоволений.
бути журналістом такої телекомпанії, як Закарпатська, а я знаю, що вона має славу, добру славу, надійну славу. Тим паче, що ми тепер вже через супутник виходимо, нас бачить вся Європа, більше 50 країн, а це теж імідж. Значить, тут не то, що варто і потрібно, а це достоїнство працювати, гідність, тільки справляйся.
Завжди елегантно одягнений, з незмінною запаленою цигаркою, за філіжанкою енної заліком кави, говорить, що мріяв стати письменником, сценаристом, навіть розпочав роман. Не склалося. Натомість долею йому подаровано було роман з телебаченням тривалістю у 40 років. І це ще не кінець.
Безумовно, що не кінець, бо кажуть в народі, життя прожити, не поле перейти. А журналістське поле, воно більше як сільське поле, безумовно, це більше як життя.